Разом з Мінсоцполітикою цей законопроект, який ми всі погодили і підтримуємо до теперішнього часу. Знайшли його на покриття 431 мільйон, з 1 грудня його ввести в дію. Влада зволікає, що Кабінет міністрів зволікав, що теперішній Кабінет міністрів. І Верховна Рада ще побачимо, як вони віднесуться до нас. Шановні, мені, я вважаю, надоїло терпіти це все. Сьогодні зроблена справа. Законопроект знаходиться тут. Ви що, не хочете гідних пенсій? Я не можу зрозуміти вас. Ви що, думаєте, як ви будете сидіти на диванах, то прийдуть за вами і вам принесуть додому? Не принесуть, повірте мені. За 7 місяців стоянки возле Кабінету міністрів, дякуючи тим людям, які мужньо стояли і в холод, і в дощ, ми маємо результат. Зараз його потрібно забрати, тільки забрати. А забрати як? Щоб люди вийшли, висловили свою думку демократично, без ніяких цих нюансів, що це все, і забрати свою законну пенсію, яка підтверджена національними судами, законом, Міжнародним судом з прав людини, Конституцією. Все це написано. Влада ігнорує, декларуючи верховенство права, ідучи демократичні, декларує нам демократичні цінності, а сама нічого не робить, порушує цей закон. Шановні, такого подвигу, який вчинили ви, не бачив світ. Ви вспомніть, підкрутіть цих 30 років назад. Всі тоді були молодими. Зараз я бачу сиві голови. Всі люди не можуть полікуватись. Належним чином не працює ні одна програма. Просимо, дайте гроші, а потім побачимо, як ми будемо. Ноль. Не хочуть дивитися в нашу сторону. Люди збиралися в цьому новому правительстві вже. Що було заявлено, багато хоче. І некоторі тут уже ходять і розказують, що ті люди, які були в переговорному процесі з Гройсманом, вони будто погодились поміняти закон, змінити його, розумієте? Ніхто, я вам авторитетно заявляю, ніхто з тих людей не підтримав цієї пропозиції. Міняти закон я особисто не хочу, щоб мене проклинав народ. Він є закон, згідно Конституції його можна покращити. Ми його покращуємо. Хоча б ці категорії, потім підемо іншим шляхом, інші категорії. Всіх зразу не можна охватити. Щоб надати цю пенсію всім, як кажуть, от це, хоча б інвалідам, які у нас війшли з 1 січня всі, то значить потрібно 10 мільярдів. Ви розумієте, що? Хоча б я поетапно кажу, не то, що там ділити. Зразу ввели оцих 10, 8, 6, 4, 3, 2, котрі у нас по третій, четвертій зоні, постановлюють те, що воно є, а не перероблять закон. Ще 30 років будуть переробляти, поки не виздихаємо. Вибачте мене, що за грубе слово, це так, тому що я надивився тих всіх за 7 місяців, оцих начальників, міністрів і все остальне, вони працюють тільки на себе, на вас ніхто не працює.
Я вас просив, кожному дзвонив по Україні і казав: вийдіть, люди добрі, за своїм. Не виходите ви за Войтова, за Ковальчука, за третього 20-го, ви виходите самі за себе. Тут бігають некоторі, вже починають провокації, устраивають, щось розказують, якесь поетапність. Поетапності не вірте. Уведуть 1100 рублів дадуть. І вам буде вся поетапність на всі годи. Постанову 1210 її скасувати. В 11 році вони теж обіцяли при цій постанові і казали, що давайте ми введемо, потім покращимо. Де те покращення? 5 років вони получають, понараховували пенсії по 25, получають в ограниченні і крапка. Хорошо живемо. І кажуть людям, що не йдіть нікуди. Сам получає пенсію по 12 тисяч, а вам розказує інше. Ви розумієте, таку постанову потрібно скасовувати. Цим законом ми даємо рівність чорнобильцям, рівність. Всі будуть получати гідну пенсію і всі однаково. А не так, один бар, а другий ніхто. Такого не буває, шановні, ми всі були, ліквідували, всі були, як кажуть, під одним влиянням радіації. Хто був мав оклад, значить це. Як мав оклад, у вас є гарячі, холодні, теплі сітки, йди оформляй пенсію і живи. А людям, які виконували обов'язок, солдат, обикновений робітник, тракторист, комбайнер, вспомніть, які були зарплати, 80-60 гривень. Що ви нарахуєте зараз? Нічого. Люди виграли суди, їх ніхто не виконує. Шановні, йдіть у народ і розказуйте правду, а не слухайте брехунів, які получали тоді жили і ще живуть. Ви зрозуміли, про що я говорю? Воно тут, воно в їх, все тут. Можна просити, умоляти, требувати, що завгодно. Це наші народні депутати. Ми їх обирали. І пускай вони повернуться до народу. Як собі, то зразу великі зарплати помалі, а нам як жити? Шановні, послухайте, я кожному людині записав, хто підходив. Зараз будемо надавати слово. Кожен із вас, підходьте, не стидайтеся. Виступіть від серця свого, від свого народу, від свого села, яка б це громадська не була. Чи сільська, чи районна, це все. Підходьте і висказуйте. Піднімайтеся, лучше вмерти стоя, чим жити на колінах всю жизнь. Надоїло 30 років слухати. Випустив постанову, випустили указ президента, тут постанову написано на покращення пенсійного забезпечення до 30 років. Де ті постанови? Де ті покращення? Брехня, все брехня.
Я вас дуже прошу, виступайте давайте толерантно, виважено. Будемо наполягати, щоб о 12 годині нас прийняв голова Верховної Ради. От, щоб ми могли висловити резолюцію свою, що ми вимагаємо, щоб ми могли працювати. І сьогодні наші люди підуть до цього РЕПи у Мінсоцполітику на переговори по поводу цих питань. Вони пропонують закон міняти. Хто проголосуйте, щоб міняти Чорнобильський закон, я хочу побачити. Підніміть руки. Немає таких людей. Взять відповідальність, у нас вже були ділки, наробили по законах. Одні живуть, а другі мучаться. Скільки можна так жити? Не можна так жити. Я всім бажаю вам крепкого здоров'я, розуміння, побратими, поєднайтесь, поєднайтесь, хватить бути роз'єднаними. Хватить це начальство, хватить сокодутіє. Я ні на що ніколи не претендував і не претендую. Давайте ми об'єднаємося і будемо йти одною дорогою, одним шляхом і рішати свої питання. То, що пропонують нам, хай вони роблять. Закони і все, у нас він є. Я всім бажаю здоров'я, щастя, всього самого вам найкращого. Ідіть у люди і розказуйте. Слово надається президенту Союз Чорнобиль України Войтову Володимиру Васильовичу.
Шановні побратими, чорнобильці, сьогодні мені соромно і боляче стояти коло нашої законотворчої будівлі держави. Ви знаєте, що ніколи б я не повірив, що з кожним часом все гірше і гірше буде ставлення влади до людей, які врятували світ. І я сьогодні казав на зустрічі з прем'єр-міністром, якщо б ліквідатори відносилися до своїх обов'язків в Чорнобилі так, як сьогодні відносяться чиновники, то, мабуть, <clears throat> земний шар зрушився своєї <clears throat> траєкторії. І сьогодні пів земного шару, мабуть, була ядерна зима. Але завдяки вам, завдяки вашій мужності, завдяки тому, що ви віддали найдорожче, як кажуть, життя і здоров'я, сьогодні, як кажуть, ми під чистим небом, сьогодні, яка от прекрасна обстановка в державі і в світі. Але 30-ті роковини, кажеться, що ось тут влада зрозуміє. Минула, яка от не розуміла, ось прийшла влада демократична, ми обрали, яка зрозуміє нас і піде на зустріч, яка зрозуміє тих рядових.